Не получает, кроме воды.
На этот месяц что вы выписали? На этот месяц что она получила конкретно? Выписать-то могли, а что она получила? От вас пародонтологический кабинет один на всю поликлинику. Что он получил?
Значит, э, мы выписываем шприцы,
Вы что выдали? Не выписываем, а что вы выдали?
Так, Ольга Валентиновна, ну дайте человеку сказать, что такое?
шприцы выпи- обязательно, лидокаин, шприцы, хлор...
Это за то, что ваша вся семья работает в поликлинике, за это?
Сколько? На неделю двадцать штук.
Да, да, не только моя, кстати, не только моя.
Да, на неделю. двадцать штук.
Лидокаин мне выдали вот вчера.
Лидокаин. Э, потом выписываем хлорофиллипт,
Три пачечки. На
У нас для того, чтобы
ротокан.
Какая,
Для...
выписать,
какая
Сколько это
можно
общая сумма?
стоит,
Сколько стоит в общей сумме это все?
для того, чтобы выписать, мы должны пройти тендер.
Ну, я не считаю, сколько стоит в сумме.
А тендер проходит здесь. Что мы можем купить, если
Алиса Дмитриевна, сколько стоит в общей сумме то, что выдается пародонтологу в месяц?
Это что, Алиса Дмитриевна сейчас все
Не, ну давайте в бухгалтерию посмотрим.
Давайте бухгалтерию поднимайте.
Я не считаю, сколько
Давайте посмотрим.
Поднимайте,
вы...
Давайте посмотрим.
пожалуйста, вопросов нет.
Какая общая?
Давайте, давайте сначала, давайте сначала, одну секундочку. Давайте сначала, чтобы для того, чтобы нам что-то купить, есть тендерная комиссия.
Вот, это еще одно.
Вот эта тендерная комиссия, без тендерной комиссии мы не можем ничего купить. А тендерная комиссия — это серьезная...
А расскажите, как она происходит.
Нет, я не, не уполномочена, потому что я, это можно пригласить Елену.
А раз пригласить Елену, она у нас занимается.
Она, я не, я не тендерная комиссия.
Пожалуйста.
Давайте пригласим.
Сейчас представитель тендерной комиссии, которая это...
Обеденный перерыв, наверное, ушла. Значит, хочется мне что еще сказать. Вот я и вчера говорила докторам, и сейчас скажу. Значит, на сегодняшний день у нас большое есть еще бюджетное отделение. Поликлиника обслуживает и надає безплатне зубопротезування допомогу і допомогу пільговій категорії населення, і лікувальну допомогу.
Лікування.
В зв'язку з тим, що бюджетних коштів зовсім не оплачують, весь прошлий рік зовсім нічого не платили. Ми буквально через півроку нам приходиться все це погашати за счет платних послуг. Не буде у нас працювати стоматологія, якщо не буде у нас платних послуг в поліклініці.
А каса у вас є? Вибачте.
Касса, сберкасса,
Сберкасса.
У нас
все платят.
А через сберкасу
касса не на
Да, да.
платять.
территории поликлиники, не на
Конечно, конечно.
Пацієнти йдуть у сберкасу,
территории.
Да.
платять, гроші нам достають, поступають
Все оплачивается. Поэтому и в этом, и в
Нала нет, у нас
сюди.
этом году опять-таки мы только получили, оплатили тільки за платні кошти.
нала нет наличных, у нас ничего наличного нет. Ни копейки, да.
Значить, тому тут питання насчет того, що хочуть лікарі і просять, да, зараз час не такий, що є дуже багато пацієнтів, але якщо в нас не буде, у нас, якщо не будуть такі доходи, якщо вони будуть менші, ми зовсім не зможемо існувати. Тому що за все треба платити. От тут за криком я вам зачитала.
Лікарі навіть не знають, чи скільки платимо ми за електроенергію, за опалення, це все звідки, це все гроші.
Це, це все гроші. От зараз ми зачитали.
Вони просто кричать, бо вони розуміють
Я вибачаюсь, я вибачаюсь.
От, одну хвилиночку, можна я закінчу?
тільки себе.
От зараз я сказала п'ятсот сім тисяч по поводу медикаментів і пішов шум. Ну, безусловно, у нас дев'яносто три лікаря. Для них це копійки. А то, що ці всі, все є, і вони є у медсестри, і всі ці документи в накладних, як вона видає, є, то це ж просто не можна так говорити. Це вже просто наговор і наклеп. Розумієте, все, що ми можемо зробити, все, що ми можемо купити для того, щоб ви працювали, ми все робимо.
Ну на бюджет же ничего, на бюджет ничего.
То бюджетних грошей нам не дають, нам не дають.
Бюджет, Ольга Валентиновна, копійки не оплачують. Як же, що Скажуть платні, якщо ми будемо віддамо на бюджет.
Ви начальство, ви требуйте или
Платні зовсім нічого не, не получають.
У кого требувати? Скажіть, будь ласка, у нас бюджет не працює, у нас в Києві бюджету не було.
Кого треба?
У всіх поліклініках є чим нерв видалити, а в нашій поліклініці нема людині чим видалити.
У нас... Та чому ж ви працюєте в цій поліклініці вже тридцять років?
Я
Чого ж ви не
Якщо тут нема чим вам нерв видалити, Ольга
працювала і буду працювати.
Але це вже порушення Конституції.
Валентинівна, може, не будемо ми так уже, а?
Людина має право на працю
Активно.
Я маю право.
там, де вона хоче. Не порушуйте полюти.
Так хай вона
Ну при
І ви не
працює, хай
цьому вона повинна працювати, не порушувати
порушуєте.
хай
дисципліну.
Так,
дисципліна.
Це не дисципліна.
я зараз веду вас, і мені покажіть, де в мене в документах є рукав.
Це не дисципліна.
Як я тоді обробляю мости? Чим? Напільником?
Зараз подивимося, рукав видає старша медсестра, безусловно.
Ну, давайте, подивимося. Я хочу подивитися. І покажіть мені документи, підніміть мої заявки на рукав. І коли я отримав останній раз. Так, скромно.
И точно так же все По Л Д Д Т материалы, которые мы должны получать, пломбировку, пломбировочный материал для
А я поки піду схожу покурю туди, з вашого дозволу.
Взагалі хочеться сказати, що ситуація в стоматологів дуже тяжка, ціни на матеріали надзвичайно
каналов.
Високі.
високі.
Лікарі самі закупа-
Нам не
Поэтому,
закуповують ці матеріали.
треба тендери. Нам не треба тендери, ми можемо самі все це зробити.
значить, ви, ви, ви взагалі ви поняли, що хочуть лікарі? Вони хочуть приходити на роботу, працювати в государственній стоматполіклініці, зовсім не здавати ні копійки плану, а працювати тільки на
Мы не говорим про то, что мы не хотим.
Тільки на себе.
себе.
На себя, да.
Оце
Тільки на себе.
Мы
сьогоднішня вся суть,
Оце вони
это не
которая длится второй день.
хочуть самі, вони хочуть самі закупляти і зробити частну фірму, чи що?
На себе працюєте ви. Покажіть зарплати свої, наші.
Свои покажите зарплаты. Вы на бюджете.
А як же? Ну ви ж хочете самі, ви хочете самі.
Ми не кріпачі.
А якщо ви хочете, а як же?
Вы сами покупаете.
Так що ж ви хочете самі все купляти і самі все робити? То ви будете, то ви будете платити за електроенергію, за
Нет, мы не хотим наоборот. Купите вы.
Будемо платити,
опалення,
Да, будем
ми згодні на
за все. Ну,
платить.
це.
бачите, вони не хочуть бюджет, а вони хочуть частну фірму.
Этот план нам кто-то должен давать. Мы хотим, чтобы план был экономически
Ну ми не можемо це зробити.
Обоснованный.
обоснованный.
Що, що, що?
Обоснованный. Экономически обоснованный план.
Идите сами в частную поликлинику. Поняли? А мы хотим обоснованный план.
Ольга Валентиновна, перестаньте так кричать.
Все.
А ви ж не на плані.
Ну вы же не на базаре.
Я не кричу не меньше, чем вы.
Ви ж не, ви ж не на плані.
Вы же от лікаря ведете себя.
Я не могу терпеть эту ложь, понимаете?
Ви ж не на плані.
Что по бумагам у вас все шесть миллионов, а реально ничего.
Як, як це нічого?
Пустые кабинеты.
Як це
Вот так.
Лікарі ж це самі закуповують, ну ви ж це знаєте.
нічого?
Ну, ну, люди, ну, ну, ну самі закуповують.
Так це не до, це не до нас питання,
А
Не до нас це питання.
питання тендерний і до, до правительства.
до кого це питання?
Питання туди. Ми цього не, ро- не вирішуємо. Ми не можемо купити, бо ми не можемо пройти тендер.
Я з зарплати, я з зарплати повинен гроші давати на план, бо мене душать і кажуть, що якщо ти не даш, не даш цей план, ти будеш звільнений. Як це розуміти?
Нічого вам цього не говорили, що ви будете звільнені.
Ну да.
Ну да.
Мы
Кого це звіль...
Стоїть сколько человек?
теперь будем ходить с диктофонами.
Кого це звіль...
Це брехня, це брехня.
Понятно? И с телефонами включенными.
Ми можемо привести лікарів,
Значить,
Кого звільняють?
яких уже звільнили.
значить, на сьогоднішній день вийшла постанова, яка вийшла, по-моєму, у дві тисячі дванадцятому році, про зміни, про декларування оптових цін. Тобто, ми, як государственна структура, ми маємо право закуповувати тільки ті матеріали, які є на сайті Мінздрава. Якщо цих матеріалів там немає, ми їх теж не маємо права закуповувати. Ми поставлені взагалі-то Емоції лікарів понятні, але взагалі-то всі поставлені в дуже непрості рамки. Тому що те, що ти хочеш купити, те, що є дійсно хорошим матеріалом, воно не задекларироване, і ми його не маємо права купити, ми не маємо права його подавати на тендер. Тому що згідно всіх остальних документів і постанов, там йде дуже великий штраф. Тобто ми, те, от зараз ви кричали тут по поводу тендера, тендер – це велика головна боль, тому що це маса документів, які подаються.
Леночка, зайдите, пожалуйста, расскажите о тендере.
Приходять організації, і подати те, що потрібно, ти не можеш. Ми заручники іменно того, що там є. На тому сайті практично нічого нема стоматологічного. В свій час, да, була маса проведена дій.
А якісь дії е, виконуються?
По-перше, наших писем навіть є, от, які ми писали листи в свій час в Т М О, але не тільки Т М О займався цим, займався головний спеціаліст Мінздрава охорони здоров'я.
Скрізь писали пі- листи. Листи.